Футбольний прогноз, друзі. Давненько я не заглядував в серію А. Це не Італія, ні. Серія А Бетано. Це чемпіонат Бразилії. Це єдиний спільний найвищий футбольний бразильський дивізіон. Серія А. За спонсором вона називається Бетано. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку. В чемпіонаті Бразилії настав час збирати камінці і їх сумувати, підраховувати і виставляти в таблицю. Так, я під камінцями підрозумлюю саме м'ячики і перемоги. Нещодавно був фінал Кубка Лібертадорес, і саме Фламенго і Палмейрас, найкращі два бразильських клуби, були в фіналі в Лімі, в столиці Перу, на Монументалі. Завдяки голу, єдиному голу Фламенго, прекрасний клуб з Ріо-де-Жанейро, в четверте, це найбільше з усіх бразильських клубів, більше ніхто не ставав. Фламенго і Палмейрас були по три рази обоє володарями Кубка Лібертадорес, а тепер Фламенго єдиний бразильський клуб, хто володіє чотирма кубками Лібертадорес. І Фламенго на крок від чемпіонства в серії А, в найвищому футбольному дивізіоні, об'єднаному, тому що в кожному штаті є свій чемпіонат, там є свої чемпіони. Але ось спільний, один єдиний такий е, найвищий є серія А, є серія Б і так далі. Щось на кшталт е, італійських розмежувань між лігами і дивізіонами. Отже, два тури до фініша. Вже рівно по тридцять шість матчів відіграно в серії А. Залишилося тридцять сьомий тур і тридцять восьмий. І ось якраз Починаючи п'ятого і шостого вночі, ну там ще буде четверте і п'яте. А у нас уже буде в ніч грають, тому вже перевалить через північ і буде у нас п'яте і шосте. Але щоб ви знали, це по бразильському часу, це четверте вечір і п'яте вечір. Граються матчі передостаннього тридцять сьомого туру. Отже, про самі важливі, самі топові і очікуємі матчі передостаннього туру серії А Бразилії я й хотів поговорити. Я вибрав три матчі із цього туру, із цього тридцять сьомого туру. І ці матчі, звісно, і за участю фіналістів Кубка Лібертадорес, і лідерів серії А, а також за участі команди, яка поки що йде, ну і впевнено йде на третій позиції. Справа в тому, що Фламенго, Палмейрас і Крузейру вже забезпечили собі груповий етап Кубка Лібертадорес без відбіркових матчів, без всіх оцих перипетій, вже напряму в групі в Кубкові Лібертадорес гарантовано. Перші три місця, а всього собі гарантують таке право від Бразилії наступного сезону в Кубкові Лібертадорес в групі п'ять клубів напряму одразу. В тому числі через кваліфікацію можуть в Кубок Лібертадорес потрапити ще два клуби, шосте і сьоме місце. Але вже тільки через кваліфікацію. Зрозуміло, наскільки завмотивований оцей чемпіонат Бразилії. Тут кожне місце щось відзначає, друзі, увага, вплоть до аж до тринадцятого міста. Тому що з восьмого по тринадцяте місце тут отримують свої путівки шанс виступити в Південно-Американському кубку. Це другий за значенням міжнародний кубок в Південній Америці після Кубка Лібертадорес. Розумієте? Це щось на кшталт нашої Ліги Європи. І тому тут аж до тринадцятого місця іде така спека в матчах, що просто, друзі, нема мови. І тільки Нічого, окрім збереження прописки в серії А, не дозволяють чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте місце. Це гарантована просто прописка, і е, цей клуб залишається вже на наступний сезон в серії А. чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. Далі йдуть чотири останніх місця, які вилітають. Тут нема стикових, нема переходних матчів. Тут одразу чотири останніх за показниками клуба вилітають. Тому тут і внизу турнірки іде такий сирбор, що прямо, друзі, нема питань. Тут лише один клуб, Спорт Ресіфі, який просто програє всі матчі, вже зливає всім і має мінімально сімнадцять очків, і йдучи на дев'ятнадцятому місці над Спорт Ресіфі, Жувентуде вже має тридцять чотири, вдви, вдвічі більше. сімнадцять і тридцять чотири. Ось така яма, прірва просто, а не яма. Тому оце така загальна картина, загальний принцип, регламент і вмотивованість кожного місця я вам доповів. А тепер саме матчі, які я вибрав, а ви правильно зрозуміли, я вибрав матчі трьох лідерів серії А Бразилії. Матчі, які неймовірно важливі в передостанньому турі. Справа в тому, що Фламенго, якщо виграє, навіть в разі, там є певні такі розрахунки, що в разі нічиєї навіть Фламенго стає чемпіоном. Черговий раз, там уже вкотре вкотре раз. Фламенго, так? Фламенго грає вдома. Тим більше, дома на Маракані, друзі. Я вас умоляю. Невже дома своїм вболівальникам не подарує Фламенго Ріо-де-Жанейро на легендарній Маракані чемпіонство? Невже Фламенго буде це відстроковувати аж до останнього туру? Хоча і залишилось не так багато. І не, останній матч буде на виїзді, це вже не цікаво буде, а тут перед своїми трибунами оформлять дострокове чемпіонство. Я вважаю, що тут навіть е, на кшталт перемоги Фламенго над Сіарою немає мови. Тому, розраховуючи і дивлячись, де знаходиться Сіара, а Сіара якраз таки знаходиться на чотирнадцятому місці, ще сходинка доверху, і Сіара попадає в претенденти на Південно-Американський кубок.
Увага! Е, залишилося два матчі. Сіару від Атлетико Мінейро відділяє два очки. Досягаємо? Досягаємо. Досяжний Атлетико Мінейро може спотикнутися вже в цьому ж турі. Грає проти йдучого на другому місці Палмейрас, фіналіста Кубка Лібертадорес. Вже може втратити е, очки? Може. Тому Сіара буде потужно грати, не дивлячись на те, що грають на Маракані проти, ну, вже без п'яти хвилин чемпіона, проти Фламенго. Розумієте, до чого я веду? Що слід очікувати і тиск від Сіари так само. Але це не завадить перемогти Фламенго, але перемогти в боротьбі. І я все-таки допускаю, що є такий шансик Сіарі забити, а Фламенго забити на один на два м'ячі більше. Тому я вирішив брати Фламенго перемога і тотал більше два і п'ять. один вісімдесят чотири. Ви здогадались і по другому матчу. Це якраз таки Атлетіко Мінейро проти Пальме, Палмейрас. Палмейрас грає на виїзді. Атлетіко Мінейро знає, що його може наздогнати Сіара. І проти такого потужного клубу, як Палмейрас, грати навіть вдома буде ох як важко. Та я все ж таки вважаю, коли грають два неймовірно вмотивованих клуби, а Палмейрас також мотивований, погодьтесь. Тому що якщо Палмейрас виграє у Атлетико Мінейро і, допустим, ну, сенсація, Фламенго, який буде одночасно грати в цей самий час, о другій тридцять вночі. Це вже буде ніч на п'яте. Так ось, е, допустити такий варіант, що Фламенго не виграє, а Палмейрас виграє на виїзді у Мінейро, Палмейрас може наблизитись до Фламенго на крок одної перемоги. І наступний матч Палмейрас уже проводить вдома, а Фламенго на виїзді. Розумієте, до чого я веду? Що тут і Атлетико Мінейро, і Палмейрас неймовірно вмотивовані. Вони будуть іграти потужно один проти одного і обидві заб'ють. Звісно, одному з них Пощастить. І хтось або, або Атлетико, або Палмейрас заб'є двічі. Можливо, більше. Тому тут, друзі, мій улюблений параметр і варіант прогнозу. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. два сорок сім. Неймовірний кеф. Ну і третій матч. Крузейро Ботафого. Це просто супер, ну, цукерочка. Матч неймовірний, цукерочка. Крузейро третій, Ботафого п'ятий. П'ята сходинка – це якраз таки та сходинка, що я казав, що дозволяє по вже підсумкам всього чемпіонату серії А грати в групі напряму Кубка Лібертадорес. Ботафого, попри всі зусилля, повинні зберегти п'яту позицію. На п'ятий наступає Флуміненсе. Не забувайте. І тому, граючи навіть на виїзді у такого потужного футбольного клубу, як Крузейро, Ботафого буде грати просто суперово. Крузейро, по-перше, вже забезпечив собі групу в Кубкові Лібертадорес. Бронза в чемпіонаті вже не так цінна, як такової нагороди і нема бронзи. Просто є, ну, як статистично відмічають, що третє місце в такого-то року в чемпіонаті серії А. А як такових нагород, бронза, медалі, такого нема в Бразилії. І тому я вважаю, що Крузейро буде грати красиво, буде грати впевнено, і нижче п'ятого місця все одно вони не опустяться і чемпіонами в тому числі не стануть. Але догравати якось треба. Будуть намагатися, ну, навіть зіграти на нуль нуль. Але навряд чи це їм вдасться, тому що Ботафого буде атакувати, Ботафого неймовірно, але, повірте, буде забивати. І Крузейро перед власними трибунами буде мусити також вже в кінці першого тайму і весь другий тайм також атакувати і намагатися забивати. Але мені щось здається, Крузейро не виграє у більш мотивованого Ботафогу.
Тому я, ну так, я вважаю, це сміливий прогноз, беру два ікс Ботафогу не програє. два ікс і при цьому тотал менше чотири і п'ять. І ось цей тотал менше чотири і п'ять це іменно саме завдяки е, захисним діям в першому таймі Крузейро. Крузейро буде, попри що, намагатися, ну, принаймні не програти. Оце мінімальна задача. Уже Крузейро, ну, можна навіть так стверджувати, що майже не мотивований. Лише буде підгоняємий своїми трибунами. І все. Оце єдина буде мотивація. Гра на показ своїм вболівальникам. Гра на радість своїм вболівальникам. Головне не впасти фейсом у бруд. Оце найголовне. Тому я беру два ікс, Ботафогу не програє і тотал менше чотири і п'ять. Ну, самий максимальний рахунок, який я очікую, це або два один виграє Ботафогу, або два два нічия. От і все, друзі. Це все, що я хотів по серії А бразильській вам доповісти. Якщо вам було це цікаво і корисно, можете віддячити за реквізитами в описі. Щиро дякую також за вашу підтримку, за вашу подяку і за ваші е, перегляди, за ваші лайки, за ваші коментарі. І не забувайте перевіряти, чи ви підписані на YouTube канал MASTER CLASS, це дуже важливо. Так само важливо е, нагадати вам, що я є у всіх соціальних мережах. Посилання до них в першому закріпленому коментарі. Там само дай посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, успіхів, всім па-па!